Та що це? Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Максим Плей 1421. Сьогодні буду знімати перше відео по Back on Track і на всі монетки. Так, і, до речі, цей кубик я його отримав з Finger Dash. Я пройшов і Dash, і Finger Dash. Уявляєте? Якщо ви хочете, щоб я пройшов їх на своєму каналі, то пишіть в коментарях, я обов'язково це зроблю. Так, ну, до речі, у нас в другому однакові літачки, я покажу, які дракони такі. І мій друг вже знімає відео, і я хочу взяти з нього приклад. То ось. Ми, до речі, напевно, з ним запишемо ще одне таке відео по Роблоксі. О, бачите, такий літачок. Угу. І, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Трохи хвилююсь, розумієте? Трошечка таке є. Мгм. До речі, я ту музику на пам'ять вже вивчив. Серйозно. Я її вже можу співати. Добре, ну це ми пройдемо. Мгм. Але з Траумандис я не буду проходити, бо це перший рівень, його всі зможуть пройти, і все, пока. Ми пройшли всі рівні, цей рівень, всім пока.